Бажаю здоров'я, дорогі українці! Сьогодні ми знаходимося у місті Stuttgart. Я прилетів сюди на переговори з місцевою владою. Сьогодні ми граємо в Game of Bike з такими славетними козаками. Зараз ми розіграємо і далі почнемо грати. Будь ласка, залишайтесь з нами. Треба стояти, все буде Україна, будь ласка, не перший з нашої делегації сьогодні Денис Легенда. Прямо з Одеси. Далі у нас Богдан Боровик з міста Ромни.
Село, село, не плутай, Вася. ПГТ. З нами не грає, фу, фу.
Далі у нас тут найпотужніша людина в цьому скейт-парку Назар Макаров з міста Хмельницький. Та Вадим Кононенко. Я думаю, ви всі його знаєте, бо він всім вам ставив лайки і типу, писав коментарі. Так. Ну і Денис Якимов прямо із Полтави.
Легенда Донбаса, Авалончик.
Не, он сказал правильно.
Передостання людина в цьому відео Мирослав Ковач прямо із Варшави.
Варшава.
Варшави.
Я последний? Троещина на базе. Давай, нет, ты его должен представить. Да пошел нахуй.
Насправді він 1,80 м. Насправді він 1,85 м. Я став на грань, щоб бути вище за нього.
Заново, заново. Тихо.
Це Зусов Джи, який знімався з Крісом Боєм в одному відео.
Клітер 8. А, ну я звичайний шахтер, все, ми граємо.
Только ножницы и бумагу играем.
Да, тільки ножиці і папір. Раз, два, три.
Ебать ты тип.
Пока. Все, давай. Тільки камінь і бумага. Раз, два, три. Все, пока.
Мы дойдем вообще?
Ви у вас вообще ножницы, ви вилітаєте.
Нет.
Все, сразу гадай, не затягивай.
Барспин с подкатом.
Найпотужніший коментатор цього даного відео Олександр з паспортом Румунії гадає барспін. Олександр доволі у нас потужний гравець такий з міста Чернівці. Ну, звичайний лох, Румун, ну буває.
Я гадаю, опа ванеті, опа бар.
Заново, заново.
Опа ванеті, опа бар.
Переробити, опа виход.
Переробити?
Опа виход треба.
Добре, все, перероблюю нахуй.
Пане свій, бігом. Вадим Кононенко гадає Ванеті бар. Так, група підтримки, бігом! Вадим опозорив всю Черкаську область.
Ноусмену з начала до кінця.
Є.
Нет, там не было, не было.
Канає? Та ні, канає.
Ну, як ти рішаєш, як ти рішаєш.
Канає.
Добре, добре, добре.
Найпотужніший коментатор бере швидкість і не вийшло. А, почекай, я не зробив.
У меня буква одна.
І в мене. Не, у меня я сделал, я сделал, я сделал.
Красава.
0,3 вот сюда вдруг.
Опа, Діміо. Творится реальный gang shit, парни.
Эй, толстый.
Ну,
Бодя Боровик! Єбой! Вітаємо, вітаємо всім колхозам!
Богдан Медовик, молодец.
Но нахуй.
У меня две буквы.
Вадима дві букви. В тебе буква загадочна.
Буква у меня, да, одна. Давай я Малигана возьму. Я Малигана беру, Малигана.
Так, а ну, група підтримки їде старий, для старого. Виправдано, виправдано.
Я нахуй 0,3 не делал в жизни, блядь.
Буква.
Опа, треху, да.
Плавненько. Легонько. Прорайдером. Так, давай одразу я. Давай одразу я. Ванеті Табаган з підката.
Табаган?
Ванеті Тоба.
Красава, Бодь, дай руку пожму. Но я делать не буду.
Буква.
У меня три буквы.
Старого
У мене дві.
Канає. Хоп-топ! Давай, давай, давай. Канає, канає. Якщо уїдеш, канає.
А уеду сейчас.
За сейф просто не рахую. Канає. У Германа буква.
Экстра потрачу.
О, все, є. Та все, є. Всі твої загади рахуються, якщо ти озвучиш їх закарпатським акцентом.
Я бога ти гадав у чікен бар з двох блоків.
Почекай, сутете й тумби-румби? Ха-ха-ха! Коля Сайко помер з чікенбару. Чікенбар робиться з блоків. Дякуємо за гру.
Я думаю, то, что стоит рискнуть и сделать chicken bar.
Блін, ну це, напевно, жорсткий трюк.
Коля разбился. Но это было не с chicken бара, но он разбился.
Розбився.
Я теж пробую, якщо мій друг пробує, то і я пробую.
Ні, це халтура.
Зробіть спочатку з цієї бордюрки, і потім сразу двох. Ай, не тому-то.
Они не шутили, что chicken bar опасный.
Вадим покидає нашу гру на сьогодні. Дякуємо величезне, буде раді бачити.
Вибачаюсь дуже.
Загасив чікенбаром. Я беру букву.
Та ні, та чувак, давай.
Чікенбар в дроп робиш?
Две.
У мене ще одна буква залишилась. Все, ну chicken bar я теж робити не буду. Страшний трюк.
Потужний чікенбаровець ви робите?
Давайте ноли по прямой с двух блоков.
Я не играю на то сделаю. Да давай вже сниму Бодя.
Easy, Бодя, ти чого гониш?
Ух, пацики! Стрёмно, ну тут типа лайк надо поставить за старание. Тяжело. Не.
Давай, актер!
Лет 15, и ты на Шевченко будешь похож.
Та не.
На ФОП Шевченко. Он говорит, на деда похож.
На ФОП Шевченко.
Да.
Rail ride барчайна.
Що таке барчайна?
Барчайна. Трубоїзд на кермокрут.
О, Емінем потужно?
Ну нормально Slim Shady, а?
Бля, маму їбав.
Я гадаю, switch стойки, tail press, fakie bar, fakie опа bar, fakie suicide half cab.
Блять.
Перемудрил.
Не. Ну, детям Донбасса, у него ж поблажка есть, бегом.
Все, чувак.
Езжай, да. Чувак, це соціальна пільга в Game of Bike.
Я?
Мне ВПО перестали платить в 23-м году. Можно еще одну?
Що, Бодя?
Ні, це вже у Зеленського просить.
Давайте double peg на другу бровку.
Броук, это когда ты бедный?
Double peg easy наверх. Наверх double peg, свій double peg на opposite вони.
Це...
О, Вадим!
Єбой! Тільки це не в грі, це не рахується. 6-7!
G7!
Малиган возьму.
Скільки букв?
Уже две.
Ой!
Три буквы.
Не, наоборот.
Давай, Муля.
Давай. О, давай, давай. З фейків вчись виходить. Так, ховаємо залисини. Погнали.
Зря ты так.
Це плюс к аеродинаміки, якщо що.
Наоборот.
Я беру дві букви. Я гадаю на отому боксу маленькому Смітхарт.
Ты так говоришь, как будто я в этом виноват.
Может, не надо, бать?
Да, ти виноват. Пробуємо далі чи буква?
Третя, нахуй.
У мене вже четвертий.
Дякуємо за гру, Назар. Емінем, іди реп читай, не катайся на велосипеді. Черепашка ніндзя, бувай. Все, екстра нема. Нема. Перша буква. Яся весь не годен ваше замовлення.
Я гадав, я маю говорити на закарпатському. Просто опа дабл ванеті.
Давай, папа, хорошого вечора.
Гадай Денчик, наступний нотрик готується.
Все, я гадаю вип, просто вип. Хороший вип.
Гарно, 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 дуже гарно.
Больше ничего не умею. Больше ничего не умею. Только вип.
Я потім ставлю вот это флип 3. Єбой! Давай сниму. Старий як ветеран праці відправляється на пенсію.
Не, я попробую.
Давай!
Що ти на це скажеш?
Старий відправляється на пенсію. Дякуємо йому за гру величезне.
Спасибо за игру. Спасибо за игру.
Хлопці, ми все розуміємо. Молода людина затрьохсотилась. Все нормально. Бо tail whip не кожен з нас уміє.
Гадайте, пацики, що гадає?
Іди воюй. Все, у нас тут лишається битва титанів. Богдан, гадай.
Я?
Да. А, ні, ну, Нотрик не загадав, я забув. Що-то жорстке викидуємо Богдана і Рубілова.
Оповів тупо, я все.
Что-то жорстке? Давай по тречку.
Все, Богданю.
Що, оповів?
Трак.
ОПДС.
Що він гадає?
Криворож. Трак? Трак я еще вы.
Єбать! Делаю я, пацик. Зараховано.
Все, Богданю, бувай, і у нас лишається рубка
Дякую всім за гру.
Давай, Бодя, перевір.
титанів. Лишаюся я, Колач, Денчик і Нотрик.
Ну, типа, нарешті, йоу.
Поки тільки ти в лідерах, в тебе 0, Денчик на грані.
У меня одна.
Ну, у мене дві. Таке, ну. Давай, даємо Денчику шанс, щоб він букву всім наставив.
Ну, гадай, гадай.
Опа, вип.
Опа!
У мене немає слів.
Сидел, заебался.
Ой, перша. По приколу, но я не зроблю.
Братуха біцуха, що ми?
Там можно кинуться.
Кидайся.
Один нотрик має шанс зробити, і то я не дуже думаю, що він зробить. Натягує штанину.
Толстий не робить.
Не робить, по-любому. Даю гарантію, що не робить. Все,
Там надо специально подъехать.
мінус попитка, мінус попитка. Та по-любому.
Ну.
Каким хуем это за попытку считают?
Я прикалуюсь.
Ну.
<laughs> Забайтил.
Бля.
Дві попитки, та є екстра.
Да.
Нет, по-моему, нет. Делает, умеет.
Могил. Давай, толстый, толстый, давай!
Бля, сука, ну я ебал, нет.
Давай, мені дамо шанс, у мене три букви відігратися. Rocket Whip. Позор, у мене штани почали по спицям отак от рухатися, попадати в колесо мені стало неприємно, тому не зробив. Ну, від маски, від маски.
Я гадаю, nose по цій гранці з маленького в великий дроп. Це реальний трюк для всіх. Поразка.
Гаси все.
Сразу мяско.
Да.
Прям мясо, мясо, мясо.
Да.
Давай семерик.
Давай.
Просто, чтобы всем по букве дать.
Давай.
Он специально это сделал.
Денчик.
Давай Смит Вип попробую.
Кого?
Смит Вип попробую.
Давай. І так, я гадаю по ось цій тумбі-румбі nose на трьоху.
Я гадаю, wallride ванеті, вот там.
Денчик, ти пробуєш? Я пробую. А воно ти сама відпружинив.
Да, ну там забор.
Прикол.
Там надо просто сложиться правильно. А можно мне одну попытку вырезать?
Нельзя. Все по-чесному, прошники. Ну. Колоч писав?
Сейчас, погоди, дай я подумаю, что я хочу. Не спеши так.
Так. І поки Нотрик думає над своїм загадом, поставте відео на паузу, пишіть, звідки ви, хто виграє, виграє Західна Україна, східняки, бедлота чи центральні от эти провінція Київська.
Бар наверх и whip с маленькой.
Ще раз.
Бар наверх и whip с маленькой.
Газ.
Я піду шатуни закручу і вернусь.
Типу реально, але я бар вгору, напевно, не зроблю. Типу whip easy. А от... Ладно, пробуй, чо.
Ти в ту сторону.
Як завжди, знімай гемобайки, в своїх гемобайках ні разу не виграв, і, як завжди, затушили барами, от криси. Рипася, рипася, давай.
А кто сказал, давай загасим нотриков?
Давай. Нотрику хана.
Іншого моменту не буде, коли екстру взяти, я візьму, но сил не маю, і я не зроблю, но попробую.
Ну, я то ся весь не годен.
Просто тому, що я сил не маю. Не собирався гасити, я не один трюк не дав, щоб гасити. Давайте просто обратно nose по цій шнязі.
Тяжело.
Ну я ни разу не делал еще.
Серйозно?
Мне страшно дропать с ней.
Ну, взагалі я не гасив, це максимально адекватний заказ для нього. Буває.
Як завжди, поговор. Жмем руки. Не робиш толстий.
Бля, да я и так толстый.
Ну, отак от, чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну можно реду, пожалуйста?
Наче переробити надо переробити, переробити, переробити.
Можно реду, прощаешь?
Ну давайте чисто за те, що я добрий. Та така скучна гра получилась. Давайте ще один круг троє пограємо.
І так, щоб гра була ще трошечки цікавіше, я знову повертаюся в гру, і ми продовжуємо грати до 5. У мене 4, я буду пробувати nose, у Нотрика 4 отримав з nose, ну, і у Мирослава 2.
Єп! Міліметр, міліметр, красава.
Ну, з 5 в підкатіку.
Давай. Єп.
Таке, ріту надо.
Ну давай. Ай-яй-яй.
Йо, парни, я придумал трюк. Короче, делаем треху вот там квотер. Видишь, где маленький? Ноль бар. Нормально?
Пойдет.
На конець ігри підходиш до Колі, просиш щось сказати останні слова, і йому штані не повториває. Єбой.
Ой, еле-еле.
А! Ну что второй делает? Считается, считается, вот. На, нахуй.
Гамно, гамно. Ну, 210 градусів у кривий бар.
Ну, ты сам себе это бы засчитал?
На повтор можна.
Давай повтор.
Та ні, та на повтор можна. Можна, но я сам так же сделал, типа.
Ну ладно, пойдет. Я не злой. Поэтому.
Є, я ще лишаюся в грі.
Давай.
Давайте, може, опо хенгер по гранці.
Я гадаю, one eighty на Сміт, зі Сміта manual one eighty.
Как, блядь, не
Що, не вмієш one eighty на Сміт прийти?
Нет.
Боже, эти прошники, просто ужас.
Він пробує.
Подобайку.
Ну 5 як хто не зробить.
Last try, Герман.
Я реально не попал.
І Герман вилітає з цієї гри.
Вылетел.
Дякую вам за гру, Герман. Спалили.
Гадаю ще раз G-turn по гранці, так як гадав Карозі.
Опа, feeble, easy 0,3.
Давай. Останавливай Колю! Штани, штани, штани!
Ай-яй-яй.
Добити, щоб не мучився, пацики, по-любому.
Бля, Коля, прости, пожалуйста. Ай-яй-яй. Заебись.
Коля, живий?
Да.
Жить будеш?
Буду. Холодно жопе только.
Ай, ай. Жорстко було.
Це не та грань, де треба це робити.
Ну ні, кстати, норм. Давай я теж попробую загадати це же. Ай.
Я гадаю те ж саме, але на ось цій маленькій грані.
О. Єп. Зараховано.
Єп.
Давай такое, щоб попробувати backwards 5 cup scat.
Давай. Ай-яй-яй-яй-яй.
О, нет. Ще одна спроба. Та на останню літеру ще одна дополнительна спроба. Да. Ай-яй-яй-яй-яй.
5 букв.
Дорогі шахтарі України! В сьогоднішньому Game of Bike перемагає Мирослав Коваль! Аплодуємо! Бережіть себе, економте електроенергію, залишайтесь вдома. Слава Україні!
ПОТУЖНИЙ GAME of BIKE.